І так, в пошуках ідей поворотних механізмів сьогодні хочу вам показати, як реалізований поворот цих крил на ланцеті. І так, дивимося. Тут є частина фюзеляжу обломана з тієї сторони, з протилежної, з куском крила, ну, аналогічний. І як ми бачимо, ось на якій кріпиться само, саме крило, знаходиться просто на шарнірі. Просто от з ось таким шплінтом. А повертається за рахунок сервоприводу на такому плечі. Повертає сервопривод на плечі. Бачите, як це реалізовано? Тобі ж повертає не сервопривод а саму вісь, а сервопривод розташований трошки ексцентрично. І так воно працює. Ну і само собою тут теж так воно працює. Подібна вся історія, вона використовується якраз на літаках.